Згідно програми заходу, збиралися байкери та любителі мототехніки об 11 годині на площі Шевченка на виставку залізних коней. Видовищні форми та розмаїття кольорів байків свідчили про їх походження та норовливу вдачу. Окрім стильної зовнішності, у кожного свій унікальний звук двигуна. Представлені мотоцикли можна поділити на три основні види – родстери, спортбайки та чопери. Після короткого інструктажу організатори дають команду на формування колони, і на площі здіймається безліч низьких, глухих, високих та хриплих звуків двигунів, які можна охарактеризувати як гімн мотодня у Могилеві-Подільському. У супроводі автомобіля поліції колона мотоциклістів рушила вулицями міста. Могилівчани радо вітали учасників фестивалю, фотографували та знімали на відео.
Все замечательно просто началось. С самого утра у нас начало светить солнышко. Улыбки, естественно, на лице людей появляться стали все чаще. Мы быстренько собрались. В 11 часов мы начали организовывать наш сбор. До часу мы рисовали на асфальте, собирались с мотоциклистами и слушали чудесную музыку. Веселились. В час у нас прошла мотоколонна по городу. Была довольно-таки большая колонна, на удивление, в эту пору года. Если честно, не ожидала собрать такое большое количество людей. Но, тем не менее, все-таки все приехали, кто обещал, практически все. И подарили радости. Мне в первую очередь счастье, потому что мне вот эта вот поддержка на данный момент очень сильно важна. Дальше мы приехали на Чумату скелю, который нам выделил город Юрий Петрович. Тут базируемся, отдыхаем, люди пьют кофе, чай, булочки кушают. И готовимся потихоньку отдыхать.
Примітно, що на святі побував авторитетний байкер Фенікс із мотоспільноти «Баракуди». Завітали на фестиваль і гості із Вінниці, Одеси та Бару. Олександр Коляденко, один із організаторів найбільшого мотофестивалю в Україні «Загул», поділився враженнями від перебування у нашому місті.
На мою думку, це просто зустріти старих друзів, старих знайомих, поспілкуватися, відпочити, послухати концерт. Просто відпочинок для душі.
Окрім авторитетних байкерів на фестивалі було чимало молоді. Олександр Пекарський заощаджує кошти, щоб купити свій перший мотоцикл. Та незважаючи ні на що, він бере активну участь в організації заходу і зичить спільноті процвітання.
Спільноті я можу побажати тільки процвітання, успіху, тому що я бачу, як молоді люди, зовсім хлопці рвуться, намагаються, скільки нам людей писало, скільки просило для того, щоб просто питали самі, чи не потрібна допомога, чи не потрібні якісь можливості, скажімо так, які вони можуть предоставити нам. Тобто спільнота розвивається.
У програму фестивалю увійшла екскурсія до Лядівського скельного монастиря та освячення мотоциклів. На базі частували байкерів смачними стравами. На завершення святкової програми фестивалю було влаштоване яскраве фаєр-шоу, а також різноманітні конкурси та розваги.